Учитель. Слово ж яке? Учитель. Легко сказати. В нашій країні, де вчиться кожна дитина, вчитель – це перша людина, майбутнє наших дітей, нашого народу в руках учителя, в його золотім серці. Виклики сьогодення є дуже серйозними, подекуди, здавалося б, неможливими для реалізації. Та впоратися з ними може лише той, хто прикладає максимум своїх зусиль. Немає нічого неможливого. Я, Носуль Оксана Леонідівна, вчитель початкових класів Криворізької загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять, школи, де кожен успішний. І я йду на конкурс «Вчитель року двадцять двадцять три». Сучасний вчитель – це той, хто зі своїми учнями на одній хвилі, той, хто може вислухати і зрозуміти. З таким вчителем дітям цікаво та комфортно. В своїй роботі з молодшими школярами я використовую різні підходи в роботі та навчанні. Поєднана активна рухова діяльність та практичне засвоєння отриманих знань, творчість та зацікавленість дають чудовий результат і посмішки на обличчях дітей. Вже не існує тієї школи, де діти, сидячи рівно та склавши руки, чемно слухають суворого вчителя. Сучасні школярі хочуть комунікації, розмови з педагогом, якого воліють сприймати радше як порадника, а не як строгого критика. Змінився і підхід до навчання. Учням не цікаво сорок хвилин просто слухати теорію, вони хочуть активності, вони хочуть практичної діяльності. Сучасний світ швидко змінюється, за ним встигають хіба сучасні діти. Новим викликом для нас є дистанційне навчання. Та й воно може бути цікавим, незвичним та ефективним. Треба лише бажання та любов до своєї роботи. Щоб заохотити дітей до навчання, я використовую на уроках математики цікаві розминки, обов'язково пов'язані з темою уроку. Урок подорож, урок гра, урок казка, урок телепередача – це не повний перелік нестандартних уроків, які я проводжу для дітей. дві тисячі двадцять другий рік кинув виклик старій системі освіти. Ми знаходимося на порозі великих змін, світанку української освіти, які вимагають від нас власного самовдосконалення. Щоб навчити вчитися, педагог повинен сам постійно розвиватися і знаходитися в творчому пошуку. Моє педагогічне кредо – подаруй дітям любов і радість, і тоді ти станеш для них доброю чарівницею. Моє життєве кредо – щастя приходить до тебе тоді, коли ти виконуєш свій життєвий план. Роби те, що любиш, і будеш завжди задоволений своїм життям. У світі немає нічого, чого варто було б боятися. Є тільки те, що потрібно зрозуміти. Тому крокуймо в ногу з часом і робімо свою роботу. Те, до чого ми покликані. Робімо це добре, незважаючи ні на які труднощі і виклики сьогодення.